Минулої доби ворог обстрілював прифронтові та прикордонні населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів.
Вчора близько двадцятої внаслідок обстрілу села Подоли Куп'янського району зруйновано приватний житловий будинок. Ще три будинки пошкоджено. Зазнала поранення та була госпіталізована жінка вісімдесяти трьох років. Стан середньої тяжкості. У селі Огірцеве Чугуївського району обстрілами пошкоджено житловий будинок. Сталася пожежа. Крім того, під вогнем окупантів перебували Охримівка, Кругле, Бударки Чугуївського району та Першотравневе, Кіндрашівка, Іванівка, Кислівка, Піщане, Берестове Куп'янського району.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Куп'янські рятувальники проводили обстеження території після ворожих обстрілів. У селі Подоли Курилівської громади на території приватного домоволодіння виявлені руйнування житлового будинку. З-під завалів місцевим населенням врятовано жінку тисяча дев'ятсот сорокового року народження, яка отримала травму ноги. двадцять п'ятого жовтня о тринадцятій одинадцять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу, що сталася на території речового ринку Салтівського району міста Харкова. До місця події за підвищеним номером складності було направлено одинадцять відділень на автоцистернах, два відділення на спеціальних аварійно-рятувальних автомобілях, загалом вісімдесят рятувальників. На момент прибуття вогнеборців вогнем були охоплені чотирнадцять торговельних павільйонів на загальній площі близько п'ятисот квадратних метрів. О тринадцятій п'ятдесят сім пожежу було локалізовано, о п'ятнадцятій сорок один повністю ліквідовано. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідні торгові об'єкти. Жертв та постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено триста одну одиницю вибухонебезпечних предметів. За добу зафіксовано два підриви на вибухонебезпечних предметах. У полі поблизу села Явір Ізюмського району під час проведення польових робіт підірвався трактор марки Т сто п'ятдесят на вибухонебезпечному пристрої. Транспортний засіб був модернізований під дистанційне керування, тому обійшлося без жертв і постраждалих. Також трагічна подія трапилась в полі неподалік села Яремівка Ізюмського району. За попередніми даними, чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження підірвався на протипіхотній міні Пе Еф Ем один «Пелюстка» та загинув на місці. Остаточні обставини подій з'ясовуються.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають активні бої. За добу Зе Ес У відбили тринадцять атак ворога в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Минулої доби окупанти атакували регіони України, обстрілювали Харківську, Донецьку, Запорізьку, Сумську та Херсонську області. Є загиблі та поранені серед цивільних, а також пошкодження житлових будинків. За добу на фронті відбулося близько сімдесяти восьми бойових зіткнень. За даними Генштабу Зе Ес У, сили оборони просунулися на захід від Роботиного на Мелітопольському напрямку. На інших лініях фронту захисники продовжують відбивати атаки ворога. На Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Зе Ес У мінують частину кордону на півночі України. Як розповів командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв, військові працюють над збільшенням мінно-вибухових загороджень на всій протяжності державного кордону, що знаходиться в північній операційній зоні. Росія готує нові удари по Україні. Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк зазначила, що окупанти продовжують накопичувати ракети повітряного базування, оскільки можуть готуватися до масованих ударів по об'єктах критичної інфраструктури в Україні. Тож населення закликають не ігнорувати повітряні тривоги. Пілоти Сил оборони України розпочали льотну підготовку на сучасних американських винищувачах еф шістнадцять у США. Тренування проходить на авіабазі Національної гвардії штатів Моріс, розташованій у міжнародному аеропорту Тусона. Як заявив представник ве пе ес США, програма навчання відповідатиме базовим знанням та навичкам кожного пілота і очікується, що триватиме кілька місяців. Новий очільник Палати представників Майк Джонсон заявив, що готовий обговорити питання допомоги Україні. Раніше він був більш скептичним, звертає увагу видання Bloomberg. Йдеться про обговорення запиту Байдена щодо виділення додаткового фінансування. Сам президент США вже привітав Джонсона з новою посадою і також нагадав про історичний пакет для України та Ізраїлю. Є С планує виділити Україні наступного року лише дев'ять мільярдів євро замість обіцяних вісімнадцяти мільярдів. Про це повідомив заступник міністра економіки Олексій Соболєв. Загалом обіцяне фінансування на чотири роки становить п'ятдесят мільярдів євро, з яких тридцять дев'ять мільярдів буде використано для покриття бюджетного дефіциту. Зараз же українські представники ведуть переговори з європейцями, щоб переконати їх виділити вісімнадцять мільярдів наступного року. Україні необхідно формувати нові бригади, тож мобілізацію буде посилено. Про це заявив представник Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Сергій Рахманін. Він зазначив, що зараз додаткова потреба в ресурсах знадобиться і через втрату особового складу, і через необхідність сформувати нові з'єднання бригади. За словами чиновника, мобілізаційні плани надає Генштаб.
двадцять п'ятого жовтня о тринадцятій одинадцять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу, що сталася на території речового ринку Салтівського району міста Харкова. До місця подій за підвищеним номером складності було направлено одинадцять відділень на автоцистернах, два відділення на спеціальних аварійно-рятувальних автомобілях, загалом вісімдесят рятувальників. На момент прибуття вогнеборців вогнем були охоплені чотирнадцять торговельних павільйонів на загальній площі близько п'ятисот квадратних метрів. О тринадцятій п'ятдесят сім пожежу було локалізовано, о п'ятнадцятій сорок один повністю ліквідовано. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідні торгові об'єкти. Жертв та постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється.
двадцять третього жовтня ми розпочали опалювальний сезон. Ми розуміємо, що він може скластися дуже важко, тому дуже серйозно готувалися. На сьогодні ми вже на сто відсотків підключили усю соціальну сферу. Я маю на увазі, що це медичні заклади, школи частково, які десь, десь в якомусь режимі працюють. Крім цього, хочу сказати, що уся соціальна сфера зараз з теплопостачанням. Що стосується житлових будинків харків'ян, то сьогодні вони підключені на дев'яносто один відсоток, і ми продовжуємо працювати для того, щоб підключити на усі сто відсотків житлову сферу в місті Харкові. Тому працюємо. Що стосується дійсно тих протоколів і тих гіпотетичних ситуацій, які можуть скластися у місті в зв'язку з ворожими обстрілами, так, ми дійсно маємо певні плани, декілька планів щодо можливих подій, тому працюємо для того, щоб забезпечити теплом харків'ян. Маємо дуже такий важкий досвід минулого опалювального сезону, коли нам приходилось вісім разів перезапускати повністю систему опалювальну в місті Харкові. Тому ми розробили певні плани. Ми збудували такі модульні котельні, які можуть працювати автономно, не зважаючи на локдаун, бо вони обладнані генераторами, і ми будемо подавати тепло у будинки харків'ян. Крім цього, так, дійсно, у нас працює сімдесят п'ять пунктів незламності, які теж повністю обладнані, обладнані для того, щоб там могли перебувати люди, харків'яни, Вимушені переселенці, до речі, яких у нас дуже багато, по статистиці десь близько п'ятсот тисяч вимушених переселенців з Донецька, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, які зараз перебувають у місті Харкові, вони теж можуть перебувати у пунктах незламності.
Вони навіть зараз у прохолодну і дощову погоду не пустують. Сюди можна безперешкодно прийти, аби зігрітись, випити гарячого чаю та зарядити свій мобільний. Все це про пункти незламності, що у більшості своїй розміщені у навчальних закладах міста. Всього по Харкову таких пунктів більше семи десятків. Одночасно вони можуть розмістити майже тринадцять з половиною тисяч людей. У Новопавлівському районі пунктів незламності дев'ять, з них один у терцентрі, а вісім у закладах освіти.
Наш пункт незламності працює вже більше року. За час роботи він оснащений і ліжками, і спальниками, павербанками, посудом, чайниками, буржуйками, дровами, всім необхідним, що потрібно бути тут, коли трапиться блекаут. Блекаути, на жаль, ми вже пережили. І тут мешканці нашого мікрорайону знаходили собі пристанище. Це було більше двохсот людей на один день. Всі кімнати були зайняті людьми, всі подовжувачі ми забирали із кабінетів і підключали всю техніку, яку люди хотіли заряджати. Це і ноутбуки, це і гаджети, це і телефони, звичайно, це і ліхтарики. Відказу нікому ні в чому не було. У нас тут є великий запас питної води, є заварка чаю, є кава, є цукор, було печиво. Нам підвозили продукти найнеобхідніші. Це галети, це печиво, це вафлі, які ми роздавали людям. Багато було діточок, які гралися у нашій такій організованій ігровій зоні. Літні люди відпочивали, а молодь, як правило, бавилась кросвордами, які ми розкладали тут на столах. Отак проходили ці важкі дні, але люди були дуже добрі, дуже емоційно, позитивно налаштовані, бо всі умови, які необхідні, вони були для них створені. А ще головним фактором є те, що вони більшість друг друга знають, бо це сусіди, які багато років, звичайно, спілкуються. Літні люди сиділи і розмовляли, а молодь рухалась, звичайно, весь час. І така була дружня, дуже дружня атмосфера, яка притаманна нашому місту-герою Харкову.
Ви знаєте, ми не дуже переживаємо, якщо, не дай Боже, трапиться блекаут, бо у нас є все. У нас є генератори, які підключені і перевірені в цьому році. У нас є запас палива, у нас є дрова, у нас працюють буржуйки, у нас є все необхідне для того, щоб люди могли перебувати. Але я хочу побажати всім харків'янам і всім українцям, хай нічого не трапляється. І щоб ці іспити до нас не прийшли в цю зиму, але ми їх можемо зустріти достойно. Ми до цього повністю готові.
Усі комунальні пункти незламності на сто відсотків готові до цілодобової роботи під час можливих блекаутів, підкреслив мер міста Ігор Терехов. Розташування пунктів незламності для зручності людей відтепер є і у застосунку «Дія». Там за допомогою інтерактивної карти можна знайти найближчий пункт у кілька кліків. Її можна завантажити та користуватись нею навіть без інтернету. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Как только станет темно, так включать. А, допустим, часов девять уже выключать десять. Потому что, ну, что шляться по улицам в такое время?
Ну, вважається, що в комендантську годину ніхто не ходить. Тому, може, так з, з целью безпеки, може, і не треба.
Сейчас комендантской, то не. Вот до комендантского, да. Ну, допустим, я человек, который работаю а, и понимаю, что могу задержаться на работе. И если уже стемнело в десять часов вечера, и еще или фонарь не работает, это капец, это страшно. Поэтому хотя бы до половины одиннадцатого железно, чтобы горел свет. Это так хотя бы спокойнее идешь по улице и никого не боишься.
Ви знаєте, я от буквально вчора поверталася додому, і мене підвозить таксі, я виходжу, і у дворі, це Полтавський шлях, взагалі немає світла, дуже темно. То з однієї сторони хочеться, щоб щось, щось горіло, бо ти відчуваєш себе в небезпеці. Але, напевно, я радше буду відчувати себе там в темноті, в небезпеці в Харкові, так, ніж буду розуміти, що там все горить, і це привертає увагу, увагу нашого ворога. Тому, я не знаю, у мене однозначного відповіді, ну, немає.
Моє особисте мнение таке, щоб не заважати військовим виконувати свої службові обов'язки.
Як тільки потемнішало. Хай собі працюють, бо наші дітки повинні бути у безпеці.
До определенного часу, до певного. До годин до десяти. Вот. Ну, в центрі ще можливо, вот, пізніше, але у дворах я, мабуть, думаю, що раніше потрібно відключати.
Ну, выключать, когда солнце садится, включать, когда оно встает.
В день військового капелана у Харкові відбулася святкова літургія в одному з міських храмів та урочиста церемонія вручення нагород. Військове капеланство, пояснює священник, це душпастерство над військовими, їхніми сім'ями. У деяких випадках капелани також працюють з цивільними особами у зоні бойових дій.
Духовні потреби, вони завжди були актуальними, а в часи випробувань, в часи війни, коли навколо смерть, біда, горе, плач, ну, дуже актуально. Є такий вислів: на війни, на війні невіруючих не буває. Людина, коли бачить навколо себе смерть, вона задає сама собі дуже багато різних питань. І ці питання торкаються нашої духовної сторони. Смерть, а що після? Як далі? Для чого людина приходить в цей світ? І ось праця капелана саме заключається в тому, щоб пояснювати, укріплювати, наставляти, скеровувати, роз'яснювати всі оці духовні напрямки.
Робота капелана – це не лише забезпечення духовних потреб бійців, це щось набагато більше, це спілкування на межі життя і смерті, говорить протоієрей Віктор Маринчак, який, починаючи з дев'яностих років, опікується духовним станом військовослужбовців та наставляє і повчає молодих капеланів. За цей час був багато разів і на фронті, і в шпиталях. Каже, щоб спілкуватись з бійцями, треба мати глибоку віру і знання, силу духу, витримку і спокій. Не кожен священник може нести тягар саме капеланської служби.
Яких це вимагає духовних сил, спілкування з тяжко пораненими, з людьми, які втрачають надію, і спілкування з тими, хто тебе питає, ну от, от ви, батюшка, кажете, возлюби ворогів твоїх, заповідь Христова, як нам любити ворога? І нам треба було надати і на це відповідь. І вони, знаючи, що йдуть на фронт, їм треба було мати силу духу, мужність, волю до перемоги і абсолютний спокій. От все це актуалізується, активізується в твоїй діяльності, в твоїх молитвах і в твоїх бесідах.
За самовіддане служіння народу України, просвітницьку діяльність та задоволення духовно-релігійних потреб військовослужбовців військові капелани Харківської єпархії Православної церкви України отримали почесні відзнаки міської ради.
Хочу вас сьогодні привітати від імені нашого харківського міського голови Терехова Ігоря Олександровича з цим е, таким важливим і дійсно дуже е, насиченим духовністю святом. Духовний фронт, він є не менш важливим, ніж фронт е, військовий. Тому вам велика вдячність від нашого міста, від усіх, я думаю, жителів міста Харкова за те, що ви робите, і за те, що ви надихаєте своїм прикладом І у важкі часи ви надаєте багато відповідей на ті питання, які складно знайти самому.
А як символ незламності України і віри в перемогу та на згадку про цей день на території храму висадили кущ калини.
Сьогодні вона дуже має велику популярність у пісню «Лузі червона калина». Тому ми сьогодні з нагоди Міжнародного дня військового капелана вирішили посадити калину червону. Ми її будемо піднімати, щоб наша країна ніколи не сумувала.
Одразу ж після заходу капелани роз'їхались по своїм військовим частинам нести службу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Варов, Харків новини. Сучасний центр із дуже чуйним персоналом. Так говорять про приватну клініку «Лорітом» пацієнти.
Тут не лише гарна аура, але тут ще й дуже гарний колектив професійний.
Наша клініка відрізняється тим, що вона надає двадцять чотири на сім, тобто цілодобово ми працюємо і приймаємо пацієнтів, які нуждаються в допомозі.
Глобальний підхід до боротьби з хворобою – фішка «Лорітом».
Ми не концентруємо своє внимание тільки на наслідках там ішемічного інсульту або там геморагічного. Ми стараємось підійти к пацієнту більш комплексно.
По-перше, потрібно провести діагностику пацієнта. Далі ми переходимо до лікування, до реабілітаційних заходів. Вони включають і масаж, і лікувальну фізкультуру, електростимуляцію, логопедичні вправи, профілактичні, всі медичні таблетовані, внутрішньовенні крапельні, струминні засоби, все використовуємо.
Довіряйте своє здоров'я професіоналам.